Одна душа, яка зараз пробуджується і знаходиться в дуже сильній трансформації, не в такій підготовці, а прямо в серйозній трансформації, в переході тих самих 40 сакральних днів, про які я розказувала, те, що проходили всі пробуджені душі, коли тобі здається, що ти сходиш з розуму. Ти віддаєшся Богу, і тільки з Богом цей проходиш процес. І ця душа сказала, чому ваші учні хочуть так всі пробудитись? Невже вони не знають, як це боляче і як це недобре, коли ти починаєш бачити все і знати. І як це недобре, коли ти вже просто раніше собі жив, і відповідальність вся могла бути на інших людях, а тут ти прям все знаєш, що це ти сам створюєш. Як це все бачити, як взагалі жити, як до людей спуститися, що, як взагалі продовжувати жити. Це зразу буде відповідь на те запитання, коли мене питаються, а можна не боляче пробуджуватись? А біль – це ж не про те, щоб щось нам погане зробити, а про те, що біль, вона якраз із-за наші ілюзії болять, тому що ми прив'язуємося. От уявіть собі стан, коли ви біжите як дитина, так, ви просто є. Ви в тому стані ви не відчуваєте ні рідних своїх, так, які ми називаємо, ні родину, ні друзів, ні весь цей світ, ви просто вільні, і ви просто є, і це радість, щастя, любов. Оце є стан нас справжніх. І стан, коли ми вважаємо себе людиною, коли ми вважаємо, що у нас є рідня, коли у нас є тут сім'ї, друзі і так далі, це є ілюзія. І коли ми пробуджуємося, звісно, ця ілюзія починає руйнуватися і болить те, що прив'язано до нас. Тому що ми є любов, сонце, світло, і у нас боліти нічого не може. Болить наша душа як людини, болять ці прив'язки, саме прив'язки тільки болять. І чим більше прив'язок, звісно, тим болючіше. Тому процес пробудження, він не може бути неболючим, це неможливо. І це постійний процес, це процес на все життя, скажімо, тільки оцих основних 40 днів, про які я розказувала неодноразово, які я проходила. Це самі такі перехідні сильні 40 днів. Але ви їх точно будете знати, якщо ви будете проходити. Якщо ви ще маєте сумніви, то ви точно ще в це не входили. Тому що ви будете знати, що це вони і є. Чи варто це, сонечки? Варто. Повірте, це варто. Це той, хто пройшов, я пройшла цей процес переходу вже багато років тому. І то життя, це не життя було. Це просто було тіні, взагалі мене не було. А зараз я живу, я радість, я творець, я любов, я можу творити, я можу жити, я можу дихати, бути вільною. А до того часу, сонечки, це все було неможливо. Мене і не було. І ви це також згадаєте.